Професійні сокоохолоджувачі – це спеціалізоване обладнання, призначене для охолодження та зберігання готових напоїв, таких як соки, лимонади або холодний чай. Вони забезпечують рівномірне охолодження та підтримують напої свіжими протягом тривалого часу. Головна мета сокоохолоджувачів – зберігати напої при оптимальній температурі та подавати їх клієнтам охолодженими, що особливо важливо в спекотні дні. Сокоохолоджувачі широко використовуються в кафе, ресторанах, барах, готелях, на фуршетах, літніх майданчиках та в інших закладах громадського харчування. Вони також підходять для самообслуговування в магазинах та супермаркетах, де клієнти можуть самостійно наливати собі охолоджені напої. Сокоохолоджувачі бувають з однією, двома і трьома ємностями. Дозволяють одночасно охолоджувати різні напої, що зручно для закладів з широким асортиментом. Ємності, в свою чергу, можуть бути від п'яти до двадцяти літрів. Корпус може бути виготовлено з нержавіючої сталі або фарбованої сталі, колби з якісного прозорого полікарбонату, що додатково привертає увагу відвідувачів, оскільки дуже привабливо в прозорих колбах виглядають кольорові напої. Підключення усіх сокоохолоджувачів двісті двадцять вольт. При виборі професійного сокоохолоджувача зверніть увагу на обсяг і кількість ємностей. Визначте, який обсяг напоїв ви плануєте зберігати та продавати. Для великих закладів підійдуть моделі з кількома контейнерами або великим об'ємом. Простота обслуговування. Переконайтеся, що сокоохолоджувач легко розбирається для очищення, адже це важливо для підтримання гігієни. Правильно підібраний сокоохолоджувач стане надійним помічником у вашому бізнесі, забезпечить якісне охолодження напоїв і задоволення клієнтів. Придбати професійні сокоохолоджувачі від надійних виробників можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».